Коли спілкуєшся з відомими особистостями, переповнюють неймовірні відчуття. І це не залежить від професії, чи то лікар, чи інженер, чи митець. До таких людей тягнешся зі всіх сил, хочеш зазирнути в їх життя глибше, відчути, зрозуміти. Адже всі вони стають відомими завдяки своїм досягненням, завдяки своїм талантам та праці. В Україні таких людей багато. Більше того, вони дуже часто знаходяться поруч з нами, а ми це не завжди усвідомлюємо. Сьогодні ж ми розповімо про видатну особистість зі світу музики, про гобоїста, композитора, педагога і взагалі унікальну людину у своїх проявах, про В'ячеслава Цайтца.
За п'ятдесят років існування нашої кафедри ми не один раз вступали в співробітництво з композиторами, сучасними композиторами, львівськими, київськими і навіть зарубіжними. І я хочу сказати, що в історії нашої кафедри були просто видатні виконавські такі приклади. Ну, одним з перших таких прикладів я хотів б назвати виконання мною одного з концертів львівського польського композитора Анджея Нікодемовича. І він написав цей твір для голосу з оркестром, але вокалісти не могли осилити цей твір. А на гобої він несподівано прозвучав дуже яскраво. І моє виконання йому подобалося. Дуже цікаво. Це я в оточенні двох дуже видатних харківських музикантів.
Мені в житті дуже поталанило, тому що більша частина мого життя, творчого життя, пройшла біля В'ячеслава Борисовича Цайтца, музиканта з великої букви, людини з великої букви, людини дуже ерудованої, надзвичайно чутливої і розумної. Наші перші, перші творчі знайомства, властиво, перше моє творче, не творче знайомство, а чисто, напевно, слухово, слухове і візуальне знайомство відбулося в оперному театрі, коли приїхав Іуді Менухін. І В'ячеслав Борисович, як артист симфонічного оркестру, перший гобой, Виконував, блискуче виконав соло Брамсівського концерту в другій частині. Це Іуді Менухін потім окремо підняв В'ячеслава Борисовича, весь зал встав, аплодував. Це була видатна подія, воно якось так закарбувалося. Потім багато зустрічалися і багато грали, тому що я став учасником камерного оркестру, ще студентського. В'ячеслав Борисович, уже педагог, дуже часто виступав з нашим оркестром, яким керувала Олександра Пилипівна Деркач і Матіс Вайцнер. В'ячеслав Борисович сам зробив декілька перекладів моцартівських квартетів, які в оригіналі написані для гобоя, скрипки, альта і віолончелі. Він зробив їх для струнного, в супроводі струнного оркестру, два квартети. В'ячеслав Борисович виступав часто з програмами музики бароко, наприклад, в дуеті з Володимиром Гінзбургом, концерти Вівальді. Він брав участь в концертах, коли приїжджав Гідон Кремер, Тетяна Грінденко, в різноманітних барокових концертах, які проходили в філармонії, в залі органної музики. Він був з нами на концертах в Олеському замку, який тоді ми відкрили для слухачів. Там проводилися концерти цікаві з Олексієм Любимовим, в тому числі В'ячеслав Борисович був активним учасником. І нарешті відбулася дуже така цікава річ, ми вивчили його твір, бо він як композитор написав дуже цікаве концертіно для гобої струнних, і ми були першими виконавцями. До речі, цей запис теж зберігся у фондах Львівського радіо. Як з людиною ми спілкуємося з ним дуже часто, його студенти завжди прикрашають наші концерти, виступають сольно, вони є шановані, їх запрошують інші оркестри, тому що є школа, є школа В'ячеслава Борисовича Цайтца.
А тепер свобідно. Стоп.
Предупредите, предупредите.
Трошки більш декламаційне. Та, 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 більш, більш пафос. В таких фразах завжди намічається якийсь внутрішній рідинут. Та, та, та. Це ослабили губний апарат, і тому не взялося третя октаві. Ще разок.
Так.
У нас були постійні зустрічі і творчі в тому числі. Ось тоді, коли я працював у Івано-Франківському камерному оркестрі, я жив у Івано-Франківську, і так ставалося, що В'ячеслав Борисович дуже часто приїжджав до свого тестя, до знаменитого педагога, скрипаля Юрія Криха. Ось там також ми з ним так далі продовжували ці наші такі чисто вже людські стосунки і професійні одночасно. Бо, ви знаєте, В'ячеслава Борисовича, зна, той, хто його знає, то завжди так чи інакше повертається розмова до музики, до сприйняття музики, до музичного світу, до е, тих глибин е, виконавської майстерності, якими так володіє е, В'ячеслав Борисович. Ну, це преамбула взагалі, от те, що я зараз сказав, тому що останні п'ятнадцять років ми тісно співпрацюємо разом з ним у Львівській національній музичній академії. В'ячеслав Борисович очолював, до речі, це незмінний був керівник кафедри, завідуючий кафедри духових та ударних інструментів. Ну і тут я би міг розповідати про В'ячеслава Борисовича надзвичайно довго і цікаво, і багато. Тому і це все я не вкладу в одне інтерв'ю. Я єдине скажу коротко. Людина, яка створила Львівську гобойну школу, людина, яка виховала десятки талановитих музикантів, які зараз працюють у різних колективах не тільки нашого міста, не тільки Львова, але не тільки в Україні, далеко за її межами. Людина, яка створила кафедру рівноцінну і надзвичайно потужну, в яку ми зараз маємо кафедру на духових та ударних інструментів. Більше цього, це надзвичайно цікава особистість як композитор, як діяч громадський, людина, яка завжди мала і має свою позицію, що мене дуже завжди в цьому, в ньому приваблювало. Людина, яка вміє відстояти свою думку, дуже чітко сформувати ті засади, ті порядки, які потрібні, перш за все, для подальшого розвитку академії, подальшого розвитку кафедри. Надзвичайно широкомасштабний, надзвичайно е, в, в, у всіх іпостасях успішний чоловік.
Ваше хобі.
Астрономія.
Ваше кредо.
Робити людям добро.
Ваша запоміт... заповітна мрія.
Написати твір, який би захопив все суспільство.
Ваш улюблений вид спорту.
Фехтування. Я в минулому фехтувальник, мав перший розряд і на одних змаганнях взяв перше місце.
Ваш улюблений кінофільм.
Собаче серце.
Чим ви любите займатися ввечері?
Ввечері пишу етюди.
Ваше досягнення.
У мене кілька досягнень. Я збудував добру сім'ю, і в мене хороші діти. Я вважаю це одним з найвидатніших досягнень. А крім того, більшість моїх студентів показують дуже хороший рівень.
Якщо б вам зараз було вісімнадцять років, ви б змінили щось у своєму житті?
Хіба деякі деталі. А в основному я йшов би по тій же колії.
Колись розказував мені Богдан Бонковський про те, що до Львова з концертом приїжджав Ієгуді Менухін. Ієгуді Менухін приїжджав не як скрипаль, а приїжджав в якості диригента і виступав з оркестром Львівської філармонії. І на генеральній репетиції концерт відбувався в оперному театрі, це була така велика подія, це були сімдесяті роки, була велика знакова подія для Львова. Концерт відбувався на сцені оперного театру. І в один момент Ієгуді Менухін зупинив оркестр і дуже спокійно, але ввічливо сказав оркестру, що він знає максимум п'ять, е, максимум п'ять оркестрів в світі, де є такого рівня перший гобоїст. Тоді перший гобой грав В'ячеслав Борисович Цайтц.
Так.
Багато років ми перетиналися з В'ячеславом Борисовичем в одному класі. Я закінчувала другу пару, а він розпочинав третю. І от на цьому невеличкому просторі перетину відбувалися дуже цікаві моменти, моменти е, е, розкриття його особливої інтерактивності, особливої діалогічності, готовності до діалогу і особливої окриленості, яку я бачила на його очах, в його обличчі, коли він приходив на заняття. Це дуже цінна вартісна якість, тому що студент, який бачить захопленого викладача, а В'ячеслав Борисович завжди був, власне, таким викладачем, і він і сьогодні випромінює оцю внутрішню енергію духовного спілкування. Я пам'ятаю, як його обожнював один з його ранніх ще учнів, студентів Володя Гінзбург.
Володя Гінзбург розказував про В'ячеслава Борисовича, ми були з Гінзбургом на одному віковому просторі, в одному курсі. Він розказував просто з захватом, що все, що він навчився в житті, це дякуючи особливій емпатії, майстерності, професіоналізму В'ячеслава Борисовича. Власне, оця емпатія є важливим додатком до професійної майстерності педагога, який через діалог, через проникнення в особливий духовний світ, в особливу музичну обдарованість кожного студента відкриває його унікальні здібності. Власне, таким є В'ячеслав Борисович. І ті моменти перетину нашої в аудиторії давали мені потім на цілий день якийсь особливий ем, поштовх до розмислення, осмислення, розуміння, наскільки високо важить людина, яка несе в собі велику культуру.
Я з приємністю долучаюся до тих всіх слів і характеристик на адресу нашого шановного маестро. І хоча лише два роки я очолюю факультет оркестровий у нашій академії, з приємністю згадую ті концерти і В'ячеслава Борисовича, які я мав ще змогу слухати, і концерти його вихованців, яких він плекав і готував, які на високопрофесійному рівні могли піднести не лише інструмент гобой, яким так дорожить, цінить і е, е, вдосконалює В'ячеслав Борисович, але і загалом все мистецтво духових інструментів, за яке він так вболіває, і не лише як багатолітній завкафедрою духових інструментів, а й як людина е, професіонал, як людина педагог з великої букви, життя якої буде взірцем для всіх нас, для людей, які, опираючись на його творчість, можуть будувати свої прак-, свої програми, свої проекти, свої мистецькі концепти і, збагачуючись його досвідом, можуть надолужувати те, що вони свого часу могли недооцінити. Споглядаючи на таких людей, як В'ячеслав Борисович, ми з певністю можемо сказати, що мистецтво нашої академії, музичне мистецтво нашої України впевнено крокує у великий європейський простір і збагачує величезну скарбницю світової музичної культури.